Для багатьох аграріїв Подільський державний аграрно-технічний університет є навчальним закладом, де формувалася їх життєва позиція, де вони отримували відповідні знання, аби в подальшому присвятити себе праці в сільському господарстві. Разом з вами завітаємо на фестиваль «Біофест-2012», який проводився на базі біотехнологічного факультету. На гостей тут насамперед чекає виставка ярмарок тварин, птиці та продукції їх переробки, продукти бджільництва та рибництва. Нинішній студент-аграрник вже не той, що був років 20-30 тому, каже ректор університету Микола Бахмат.
Я являвся теж студентом цього університету 40-річної давності. Ми, напевно, відрізнялися тим, що після закінчення школи, відповідно, армії, багато студентів тоді поступало в сільськогосподарські вузи для здобуття відповідної спеціальності. На сьогоднішній день дещо менше дітей йде в сільськогосподарські вузи, але та кількість людей, які поступають на такі спеціальності, як агрономія, зоотехнія, ветеринарія, механізація сільського господарства, це, як правило, діти з села. Тому вони мають певні практичні навики. Я вважаю, що вони будуть хорошими спеціалістами. Крім того, сучасний студент, на відміну від покоління старшого, має хороші навики комп'ютерної графіки, має хороші навики входження в інтернет. Тобто він має доступ до мережі інтернету, тому він володіє більш інтенсивно, можна сказати, і більш прогресивно напрямками сучасних технологій вирощування і переробки сільськогосподарської продукції.
З деканом біотехнологічного факультету Миколою Повозніком ми зустрічались рік тому. За цей час багато чого змінилось, каже він.
Кредо життєве, жодного дня без ідеї. І коли ми з вами зустрічалися, у нас не було ні пташиного двору, не було віварія, всього цього не було. Тому що ми постійно реагуємо на запити студентів. Коли б я провів анкетування студентів, десь біля 75% сказали, що в них недостатня практична підготовка. Я зрозумів, що на одних муляжах без живих об'єктів не можна підготувати якісного фахівця, тому що з тваринами вони більше спілкувалися тільки під час виробничих практиків. І в нас виникла ідея, щоб зробити мінімальне практичне забезпечення тут, на території факультету. Ми спочатку почали з пташиного двора, потім зробили міні-пасіку навчальну, зробили міні-кроліферму і зробили віварій енергетичного живлення, кафедри годівлі тварин та технології кормів. І, в принципі, зараз у нас всі види тварин і птиці на факультеті представлені. Діти ознайомляться з анатомією, фізіологією тварин, з розведенням, селекцією, генетикою, проводяться, самі годують, самі прибирають і самі працюють з цими тваринами і набувають практичний досвід.
Час іде, все змінюється, в тому числі і в сільському господарстві. Вчитись новому повинні і викладачі університету, вважає Микола Повознік.
Викладачам треба також вчитися від студентів, тому що раніше ми працювали по старінки, грубо кажучи, так, по старінки, і виробництво, тому що вийшли і закордонні інвестиції, і наші бізнесмени вкладають великі кошти в сільське господарство. І коли мені була можливість побувати за кордоном в Сполучених Штатах, в Канаді і в європейських державах, навіть їхні фермери не можуть собі дозволити таке обладнання, такі технології, які прийшли на територію або на терени нашої України. І ми стараємося, викладачі, постійно бувати на цих підприємствах. І нам це дозволяє тільки, щоб не на всі навіть пускають, тому що там поряд з Кам'янцем-Подільським, ну, крупніша не тільки в Європі, а в світі птахофабрика, де міститься, утримується десь 7,5 мільйонів птахів. То просто пустити туди, ну, не завжди хтять. І якщо викладачі будуть корисні цьому підприємству, тільки тоді вони можуть пустити, показати, ознайомитися так. І ми під час відвідання цих підприємств все рівно, як фахівці, бачимо або певні недоліки, або певні недопрацювання. І коли ми керівництву доносимо ці недоліки, ці свої напрацювання, і воно дає їм можливість знижити собівартість або підняти рівень рентабельності, і на другий раз на це підприємство попати набагато проще. І якщо будуть такі партнерські відношення, нас будуть пускати. А що просто хтось комусь зобов'язаний, про це вже думати не треба. А так як ми як люди науки, що виходить, найкоротший шлях до істини – це експеримент, то щоб щось людям пропонувати на виробництві, на великих підприємствах, ми ці маленькі операції моделюємо в себе, а потім даємо їм відповідь на ту чи іншу проблему.